Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, наближається Пасха, так, і всі звикли так. Ну, українці така щедра нація, і усі звикли пишно так готуватися до великоднього столу. Так. Так от, давайте в середньому розберемося, скільки ж таке задоволення буде коштувати в цьому році. От такі самі основні, самі вживані продукти, тому що бачимо, ціни ростуть, так, і на основі даних Національного наукового центру Інституту аграрної економіки середні ціни по Україні, так, по усім ринкам, супермаркетам, що, по чому і наскільки дорожче, ніж в минулому році коштує. А якщо ви знаєте якісь інші продукти, інші ціни, які зазвичай використовуються чи не згідні з тими цінами, які буде озвучено, то пишіть свої варіанти під відео в коментарях. Так? А ті, хто хоче максимально зекономити, знати, де що краще взяти і отримати якісь соціальні допомоги, виплати, які зараз доволі часто роздаються в Україні, то запрошую підписатись на канал Народна Думка, тому що ми тут це все відразу розбираємо, як тільки воно з'являється, я вам розповідаю, як оформити. Глядачі каналу Народної Думки перші про них дізнаються, перші оформляють, а той, хто перший оформляє, той перший і отримує. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео, а ми розбираємося, що там і наскільки, може навіть подешевшало чи ні, все-таки, напевно, подорожчало так в цьому році відповідно до попереднього саме на великодний кошик. Так? І розпочинаємо з чого? Саме основної страви, правильно, це паска. В минулому році середня її вартість кілограмової паски була 134 гривні. В цьому році вже прийдеться віддати не менше, ніж 170. Тобто збільшення майже на 27%. Далі, як же ж, ну, будь-яке великодне свято без домашньої ковбаски, так? В минулому році пів кілограма такої страви коштувало 160 гривень, в цьому році 175, тобто збільшення майже на 10%. Сир твердий пів кілограма в минулому році 150 гривень, в цьому році майже 190, збільшення на 26%. Помідори були 48, так і залишились. Хрін був по 14 гривень, став по 16. Вроді збільшення невелике, а в відсотковому це на 14%.
М'ясо, буженина, так, пів кілограма була 168 гривень, зараз прийдеться віддати 220. А ми всі знаємо, як любимо на столі так запечене м'яско. Масло 171 гривня проти 140, що були в минулому році, на 22% збільшення. Огірки були по 60, стали по 75, майже на 10% зросли. Кагор або якесь вино, так, на святковий стіл. Ну, приклад береться як кагор 0,75 літра, як було 120 гривень, так і залишилось. Сало, куди ж без нього, так, запечене салко. 110 гривень проти 79, що було в минулому році, тобто збільшення майже на 40%. М'який сир, який так обожнюють так запечений дітки з ізюмом, коли всі люблять його готувати, майже на кожному столі. В минулому році був 87, в цьому році 90, збільшення 3 гривні або 2%. Яблука були по 10, стали по 12, збільшення на 15%. І яйця, тому що це продукт, який зріс найбільше. І саме це аргументує збільшення вартості і паски, так, в дуже значній кількості, тому що яєць на паску потрібно немало. Були по 36 гривень, стали по 68, збільшення на 92%. Це за десяток яєць. Пам'ятаємо, так, коли цей продукт зріс майже до 100, були такі скачки, так, тому яйця цього року золоті. Так. У кожного, у кого буде крашенка, буде отак з нею ходити, от, це моя, я тут самий главний. Ну, це, звісно, жарт, але дивлячись на ці ціни, то стає відразу не до жартів. І в середньому на 4 осіб, використовуючи ці продукти, в минулому році потрібно було віддати 1209 гривень для того, щоб був ситий великодний стіл. В цьому ж році 1461 гривню. Збільшення майже на 21%. Це в середньому на оці самі розповсюджені продукти. Якщо почати копатись туди далі, то, звісно, суми будуть ще в рази більші. Но, незважаючи на це, Центр споживчих експертиз також заявив, що в цьому році українці навіть більше витрачають коштів на приготування до великодного столу, тому що ціни більші, відповідно, і коштів потрібно більше. Але тут мова не про те, а про те, що люди не почали якоїсь там глобальної економії, відмовлятися від цього, так, тому що ми така широка душа, так, ми звикли, щоб у нас столи були завжди ситі, щоб якщо прийдуть якісь гості, сусіди, куми, так, то було що поїсти, було за чим якби поговорити. Тому я вважаю, що немає такої тотальної економії, тобто люди не відмовляються від усього. Ну, воно і понятно, ну, в березні провели індексацію пенсії, пенсіонерам там докинули ого скільки, так, і от мають зараз на Великодень за що скуповуватись уже в квітні з отриманої з більшої пенсії. Ну, це, звісно, такий сарказм, так, збільшення цін більше, ніж на 20%, збільшення пенсії обіцяли також на 20%, але ніяких 20% там не було і близько навіть, так? Тобто суми набагато менші. 20% лише вийшло для тих, хто отримував мінімальну пенсію 2100 гривень. До речі, про формулу індексації і чому там так вийшло, також незабаром буде на моєму каналі. Я вже домовився з експертом в цій всі схемі, так, індексації, який розповість усі деталі формули індексації пенсії. Я вам інтерпретую до подачі народної думки, тобто розповім доступно усі ті букви і алгоритми, так, як рахується ваша пенсія. Тож, якщо не хочемо пропустити, то також долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись». А в свою чергу я вам бажаю, щоб у вас був достаток на великодному столі, так, щоб ви могли дозволити собі усі продукти, які забажаєте, щоб зібралася уся родина за столом і, звісно, поскоріше, щоб це все було під мирним небом, щоб це було в тихій, спокійній обстановці. Звісно, це дуже таке глобальне побажання, але я всім серцем, всією душою цього дуже сильно хочу, щоб в Україні нарешті вже закінчилася війна. Ну, максимально стараємося робити для цього усе можливе, підтримувати, забезпечувати, допомагати нашим хлопцям, навчати. Тож святкування Великодня – це, звісно, потрібно, так, зібратися в колі рідних, друзів, але не варто забувати, так, в якому становищі зараз наша країна, про хлопців, які там напередку, і максимально допомагати їм. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зустрінемось.